Романа Гринкевича затримали сьогодні в Одесі при спробі організації перетину кордону. Він намагався домовитися про цей перетин, щоб сховатися від правоохоронних органів України. Про це на брифінгу повідомив директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов. Гринкевич з підозрюваним у справі про закупівлю неякісного військового одягу.
Члени злочинної організації уклали договори з Міністерством оборони України щодо постачання військового одягу для Збройних сил України. Однак поставлене майно, згідно з висновками експертиз, не відповідало технічним вимогам договорів через свою низьку якість. Розмір збитків Міністерства оборони України складає понад дев'ятсот тридцять чотири мільйона гривень.
Георгій Біркадзе, експерт з економічних та політичних питань, долучається до нашої студії. Вже, пане Георгію, раді бачити.
Доброго дня, я також дуже радий вас бачити.
Отже, буквально декілька хвилин тому закінчився брифінг трьох очільників правоохоронних відомств і вже затримали Романа Гринкевича.
Так.
Власне, те, чого очікувало суспільство. І те, в чому дорікали, насправді, правоохоронним органам, що дозволили йому певний час переховуватись від слідства. Як думаєте, наскільки правоохоронні органи таки зробили це свої, ну, можливо, помилку в роботі?
<clears throat> Дивіться, я вважаю, що е, те, що сьогодні відбувається, е, я дуже підтримую і вважаю, що е, український народ це заслуговує. Я маю на увазі це справедливість. Я вважаю, що е, це худоба, маю на увазі Гринкевича, він витратив десь два мільйона доларів, щоб зникнути з нашої країни і приховатись десь в Європі, я так вважаю. Так? Е, і він не зміг нікуди е, так зникнути. І ми сьогодні бачимо, що і родичі, і він затриманий. Я дуже хочу подякувати це ДБРу. І я також сподіваюсь, я не вірю, що пан Гринкевич отримав три і два мільярдів контрактів просто. Так? Тому я вважаю, що потрібно також пошукати працівників Міністерства оборони нашої країни. І вважаю, що там також є люди, яких потрібно би затримати.
Але...
І не тільки затримати, і ми хочемо обов'язково їх побачити за ґратами.
Так.
Це повинно бути обов'язково.
Тобто ви вважаєте, що схему, про яку говорять правоохоронні органи, організовували не тільки приватні особи, але ще й державні?
Ну, я, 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 я впевнений, що якщо ми з вами сьогодні поїдемо до міністерства, вряд чи хто нам дасть контрактів на три і два мільярди гривень. Тому я вважаю, що обов'язково там якісь є схема, що дала можливість їм заключити такі контракти.
Тому що, е, що ми почули від директора Д Б Р, е, що в справі Гринкевича п'ятьом особам повідомлено про підозру, він не, не розголошував, хто саме, а якраз Міністерство оборони е, є стороною потерпілою. Це теж ми почули від правоохоронних органів.
Да, але я вважаю, що там можуть бути люди, які причетні до цієї корупційної схеми.
Угу.
От і все.